Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо типи вірусних інфекцій та як їх лікувати. А для початку ми з вами познайомимось з тим, що таке віруси та інфекція. Віруси – це група мікроорганізмів, яка відрізняється від прокаріотів і еукаріотів малими розмірами, відсутністю клітинної структури та протеїноутворювальних систем. Інфекція – це комплекс процесів під час взаємодії вірусу з організмом хазяїна. Розглянемо будову вірусів. Наприклад, віріон простого вірусу складається з нуклеокапсиду, який складається з капсиду і нуклеїнової кислоти, а також з капсомеру. Віріон складного вірусу також складається з нуклеокапсиду. Також він має мембранні білки та ліпідну оболонку. Типи вірусних інфекцій. Вона буває гострою, латентною, хронічною, повільною. Гостра характеризується швидким перебігом, латентна характеризується наявністю латентного періоду, коли вірус є частиною клітинного геному. Хронічна вірус постійно присутній в клітинах організму в незначній кількості. Повільна, за яких латентний період становить великий проміжок часу. Гострі вірусні інфекції. Гострі респіраторні вірусні інфекції, скорочено ГРВІ, це група вірусних інфекцій, яка характеризується загальним інтоксикаційним синдромом і переважним ураженням слизової оболонки дихальних шляхів. Відомі такі збудники, які належать до нозологічних груп вірусної природи. Це віруси грипу, парагрипу, аденовіруси, коронавіруси, пікорнавіруси, риновіруси, віруси герпесу. Джерело інфекцій – це хворий із клінічно вираженою чи безсимптомною формою хвороби. Шлях передавання інфекції – повітряно-краплинний та фекально-оральний. Як же відрізнити грип від ГРВІ? Грип починається дуже різко, температура тіла також швидко росте і перевищує 38 градусів. Загальний стан хворого – це різкий озноб, рясне потовиділення, головний біль, запаморочення, ломота у м'язах та суглобах. Нежить не турбує, кашель болісний з'являється різко на другу добу, дискомфорт у грудній клітині та трахеї, часте чхання та почервоніння очей. При ГРВІ все ж навпаки. Поступово погіршується стан людини, температура тіла росте поступово, для неї характерна температура від 37 до 37,5 градусів по Цельсію, слабкість у тілі без сильно вираженого болю, сильний нежить та біль у горлі, кашель сухий проявляється в перші дні, чхання немає та почервоніння очей. При аденовірусній інфекції може бути відчуття піску в очах.
Лікування гострих вірусних інфекцій. Усім пацієнтам із ГРВІ призначають постільний режим, молочну рослинну дієту, рясне питво, аскорбінову кислоту, рутин. За необхідності також проводять дезінтоксикацію внутривенним введенням кристалоїдних розчинів. При сухому болісному кашлі призначають протикашльові лікарські препарати в перші 2-3 дні. При вологому кашлі з тяжким виділенням харкотиння призначають муколітичні препарати, лужні інгаляції. Температуру тіла необхідно знижувати, коли вона перевищує 38,5 градусів по Цельсію. Латентні вірусні інфекції. Латентність також називають ще персистенцією – це тривале збереження збудника в організмі. При гострій інфекційній хвороби час перебування вірусу в організмі визначається тривалістю інкубаційного періоду і періоду неускладненого клінічного перебігу хвороби. Також часто латентні віруси приховуються в імуноклітинах людини. Особливу епідеміологічну небезпеку становлять персистентні вірусні інфекції, при яких у навколишнє середовище виділяється вірус. Латентні вірусні інфекції з періодичним загостренням чи без них, у проміжках між ними вірус не виявляється. Хронічні вірусні інфекції. Хронічні вірусні захворювання посідають провідне місце серед факторів виникнення запальних процесів в органах малого тазу, сечовидільної системи, центральної нервової системи, легень та печінки. Наприклад, хронічні вірусні гепатити – це група інфекцій, викликані вірусами, які уражують клітини печінки. Можемо розглянути, як саме вірус гепатита уражує печінку. Гепатит А, Б і С – це захворювання печінки вірусного походження. Гепатит А передається при споживанні продуктів харчування та води, забруднених фекаліями інфікованої людини, та при прямому контакті з інфікованою людиною. Найкраща профілактика – це слідкувати за безпекою та чистотою питної води, особистою гігієною. Вірус гепатиту Б передається при контакті з кров'ю або іншими біологічними рідинами організму. Гепатит Б призводить до хронічної хвороби та є найпоширенішою причиною цирозу і раку печінки. Для лікування гепатитів усіх груп потрібно зробити спочатку серологічне тестування, підтвердити діагноз, оцінити стадії ураження печінки і весь час моніторити та налаштувати лікування людині. Повільні вірусні інфекції – це група вірусних захворювань людини і тварини, що характеризуються тривалим інкубаційним періодом, також своєрідністю уражень органів і тканин, повільним плином із смертельним результатом.
Повільні вірусні інфекції поділяються на дві групи: ті, що викликаються віріонами, а другі – те, що викликаються пріонами, інфекційними білками. У більшості ж випадків повільного вірусної інфекції виникають і розвиваються без температурної реакції організму. Лікування повільних вірусних інфекцій, на жаль, не розроблено. Прогноз при повільних вірусних інфекціях несприятливий. Тож послухайте поради, як захистити себе від вірусних інфекцій. Потрібно зміцнювати імунітет та слідкувати за своїм самопочуттям. Для цього потрібно повноцінне харчування, здоровий сон, фізичні вправи та водний баланс організму. Вчасно звертайтесь до лікаря у разі появи перших симптомів інфекцій. Уникайте контакту з людьми із різними симптомами інфекцій. Уникайте дотиків до свого обличчя, не торкайтеся брудними руками своїх очей, носа та рота. Мийте часто руки з милом упродовж 20 секунд, а також не забувайте термічно обробляти продукти. На цьому все. Бережіть себе та будьте здорові!